І так, друзі, <clears throat> сьогодні хочу вам розповісти, як розбирати ось такий боєприпас, який іменується як вог сімнадцять. Хочу також попередньо вас застерегти, якщо ви не впевнені у своїх силах і знаннях, тоді краще цього не робити. Але я постараюся максимально детально та безпечно розповісти, як можна розібрати цей боєприпас та підготовити його для скиду з Мавіка та інших комерційних таких дронів. Ну що ж, постачається боєприпас ось в такому вигляді з картонною накладочкою такою. Ми її, звичайно, забираємо і маємо ось такий боєприпас. Наступне, що нам потрібно зробити? Найперше, це е, зняти пороховий заряд. Він нам не потрібен, це зайва вага, яка е, під час скиду точно нам не потрібна. Для цього ми використовуємо звичайні ось такі тіски, закручуємо сюди боєприпас, затискаємо так, ну, щоб він не рухався. Можна не, ну, з чуттям, але е, можна не переживати, нічого не має трапитися, е, якщо ви будете затискати саме за нижню частину. Не за сам боєприпас, а тільки за нижню частину. Е, після цього я використовую ось такий пристрій, який ми власноруч зробили. Він зручний для того, щоб зробити ось цей залом. Тобто ми зараз вдягаємо його сюди і робимо ось такий рух. І від'єднуємо задню частину з пороховим зарядом. Зараз я продемонструю, як вона виглядає. Ось порох. Бачите, сипеться. Це нам не потрібно, це можна викидати. Далі. Наступне. Наступне нам потрібно розібрати верхню частину. І е, для цього нам вже потрібні е, затиснути боєприпас. Також, знову ж таки, затискаємо, бачимо цю мідну частину. Я затискаю за неї, також знову ж в тіски. Робимо все з чуттям, щоб боєприпас тримався, але водночас і не перестаратися. Використовуємо ось такий, як це називається, газовий ключ. І е, нам що потрібно? Відкрутити саме потрібно носик. Е, потрібно зловити ключом саме за верхню частину і її відкрутити. Ось так.
Ловимо, затискаємо, не боїмось, все буде в порядку. Затискаємо, можна підтримати рукою і відкручуємо. Є один нюанс, от такий, як у нас зараз трапився. Бачимо, відкручується вся частина боєприпасу. Ось вона пішла. Це не є правильно, тому що нам потрібно розкрутити верхню частину. У вас пішла ось нижня. Нижня частина, вона е, має тут детонатор, і ці речі нам потрібні. Тому закручуєте це все назад. Якщо у вас так вийшло, що ви відкрутили все разом. Міцно закручуємо. Беремо два ключі газових. Один ми налаштовуємо так, щоб він міг тримати нижню частину. Ось. А іншим ключом ми будемо відкручувати верхню частину. Ось. Все, зірвали, різьба в закордонних вогах, не СССРовських, як то кажуть. Йде дуже добре, відкручується. Все можна руками чуть-чуть допомогти, але деколи може не піти. Ну, притримуємо і відкручуємо верхню частину. Так, ось це. Це в нас наколювач. Нам цю річ не потрібно. Нам вже її зараз е, можна просто десь собі покласти, вона не потрібна. Її, звичайно, можна використовувати також як наколювач, але там процес е, трішки довший. Зараз це все спрощено, є три де-друк, е, все надруковано, все просто, ви просто встановили на вог і е, він готовий до е, роботи. Я це пізніше покажу. Е, це відкладаємо в сторону, відкручуємо вог з тисків, виймаємо його і витрушуємо. Тут у нас знаходиться сам пробойник, який при тому, якщо б вог летів, він би мав його пробити. Зараз він не в зведеному стані. Тобто ми маємо зараз ось такий. Бачите, тут немає ніякого пробойника, тут так якби здається, що пусто. У нас є для цього два запобіжника. Перший, ось це кілечко, і другий, ось ця бочечка. І так, для того, щоб нам привести його в бойову готовність, ми від'єднуємо два запобіжника. Перший потрібно починати завжди з цього запобіжника, оскільки якщо ви почнете навпаки, то він вам не зведеться, ну тобто зведеться, але буде дуже все складно. Починаємо з цього. Я використав ось такий саморіз, можна використати щось гостре. Ми запихаємо сюди його всередину, не боїмось, тут ніякого наколювача немає. Запихаємо його всередину і Ось таким шляхом його просто витягуємо, бачите? Я запхав всередину і витягнув. Тут є пружинка і ось така металева річ. Це все ми викидаємо, воно нам не потрібно. Але це все повинно вийти звідти. Тобто ось ці три, три речі, щоб е, нічого не залишилось. Викидаємо. Наступне, бачимо, ось тут, ось так повинно виглядати. Тобто там є металева така бочечка, її потрібно обов'язково витягнути, інакше вона не дасть звестись другому запобіжнику. Після цього повертаємо нашу бойову частину і е, натискаємо, бачимо ось цей виступ такий гостренький носик. Натискаємо його просто вниз, будь-чим також от пристроєм. І він у вас випадає. Зараз. Так, щоб його... Ось. Бачимо, його немає. Він в мене ось тут. Ось він. Це детонатор, один з яких запалює послідовність тут пороху. Це нам також не потрібно, це можна викидати. Як бачимо, після всіх маніпуляцій у нас появився вже ударник, саме на який е, призводить в дію е, цей боєприпас. З ним в такому стані потрібно поводитись дуже-дуже обережно. Будь-який е, гострий предмет сюди – це вибух. Тому, якщо ви е, звели цей боєприпас, а його потрібно зводити лише перед тим, як ви будете його використовувати, тобто перед скидом, тоді його зводите. До, е, до того, як ви м, ще просто розбираєте і підготовлюєте боєприпаси, цього не потрібно робити. Е, перевозити їх потрібно в повністю захищеному стані з запобіжниками. Вже на позиціях, коли ви підготовлюєте боєприпас, ви його звели. Після цього ми робимо наступні дії, вставляємо боєприпас назад, затискаємо його, він повинен там триматися, ось як цей. Тримається, все в порядку. Ось так. Після цього, як ми все склали, використовуємо три де друк, тобто ось такі пластикові моделі. Найперше, це ось така направляюча, яку ми використовуємо. Можна використовувати інші, не обов'язково саме цю таку, є і інші. Її потрібно для того, щоб вставити на верхню частину вога. Ми ось так її вставляємо. Ось, вона добре заходить, тримається, не вилітає, все в порядку. Наступне це хвостовик. Ось такого плану можна використовувати хвостовик. Закріпили. Є ще це, такого плану хвостовики, такі також себе дуже непогано зарекомендували. Є іншого типу, ось такого.
І е, ось такого плану. Не скажу, що вони краще, найкраще себе зарекомендували ось такі хвостовики і ось такого плану. Тобто, дивіться, як вам зайде, це все також залежить від тієї людини, яка буде це скидати, як краще для вас буде такий хвостовик використовуйте. Після цього, як ми ось це все склали, ВОГ є ще повністю безпечним, оскільки тут немає наколювача. Тобто, навіть в такому стані він є ще безпечний до моменту, поки ви не надінете на нього ось цей пристрій. Тобто такий цвяшок. Він може виглядати ось такого плану, може виглядати просто як цвяшок меншого типу. Е, все відбувається наступним чином. Коли ви надягаєте наколювач, а він надягається наступним планом, ось такого, і я легенько його починаю прокручувати, щоб він мені не зіскользнув і не е, спрацював випадково. Я його накручую. Все, я бачу, що ось цей ВОГ вже готовий для скиду. Тобто, якщо зараз я його пущу, буде вибух. Е, тому з таким боєприпасом треба бути обережним і вже е, цепляти його зразу на дрон і в ним працювати. Коли ми витягуємо наколювач, ось, все, він стає безпечним. Ось так, друзі, легко можна розібрати вог сімнадцять. Якщо у вас є якісь запитання або, можливо, щось потрібно додати, обов'язково це пишіть в коментарях. Ну і не забувайте підписуватись на канал айті та Батя.